Ми з Мирчиком вітаємо вас. Мирчик? Гу. Ану. Ні? <laughs> Ось так він з вами вітається. І я з вами вітаюсь. Доброго раночку. Цієї ночі знову вже чергова ніч. Одесу лупили. Ми разом з котами сиділи в хаті. І то було дуже гучно. Дуже, я вам скажу. Ось наш Маркіз. Навіть у нього вуха стояли нашорошені. Ой. Щоб їх уже підняло і гепнуло, і не раз. Дай Боже їм розуму. Поки я тут набираю курям їсти, мої хвостаті провіряють мишей. О, о, отаке в нас теж буває, бачите? Маркізка, все добре, все добре, то наш Маркіз. Вони ще досі не, не сильно здружилися, але Маркіз все рівно її підкоре. Да, Маркіз? Та... Мишка. Де мишка? А ми йдемо давати курям їсточки. Що роблю? А продовжую земляні роботи, <laughs> як то сказати. На цій ділянці, де я висаджувала хризантеми. Ось я їх уже всі висадила. Ось е, залишився в мене тут шматик. Я вже показувала. Ось такий шматик землі. Ось. І мені на цьому шматику доведеться посадити цибулю і десь знайти місце для, для часнику. Он моя допомога перната, бачите? Без них я не можу. Ось є в мене одна така. Бачите, бур'яни мені вириває. Молодець, моя рабушка. От. І я висаджую цибулю. Дивіться, яким нехитрим способом. Я, так як у мене ґрунту мало, території самої мало, мені доведеться його хитрувати. Що я придумала? І це вже я не перший рік так висаджую, тому що ділянка не збільшувалася і не зменшувалася, була як була. Ось. І що я роблю? Дивіться, я саджаю це шахматним порядком. І вирішила вам показати. Я ось так палицею, <clears throat> ось наша цибуля. От, роблю ось так дірочки, луночки, ось так і туди засовую ось так чесни, е, цибульку. Так само я роблю чесничок. Але я ще бачила в інтернеті, сама не пробувала, зразу кажу. Е, роблять пластиковою трубою е, отвори в землі і кидають через трубу. Труба, вона йде е, як для води труба. Ось ця синя, може хто знає, синя з синьою, ой, чорна з синьою полосою, бо я зараз наговорю. От. Хочу все і зразу, така розумна дуже. Бачите, ось такі отвори. І ось так бух. І десь там цибуля, не знаю, вийде, не вийде. Ну, отак. Ось. Ось так. І цибульку туди. Загайно, не спорю. А що робить? Ось, треба ж вам показати, а я потім пройду собі От. Нароблю луночок і висадю. Але ж зараз хочу вам показати. І ось так, під шнурочок я їх висаджу. І буде у нас цибулька. Я пішла садити. Далі покажу. Ну що, дивіться, ось тут у мене вийшло один, другий, третій рядочок. Три рядочки вийшло цибульки, і то нам буде доста. Зараз ось тут, в цих рядочках, досаджу чесник, рокамболь. Ось я його вже вибрала, бачите, ось він. І розлущила саму велику чесничину. Ось. І сюди ще висаджу зимового чесничку трішки, і буде нам хватить. Ну що, бачите, впав сніг у нас? Не лякайтеся, то шелуха з часнику. Висадила Оля, то був рокамболь, я його тут трощила на площі зразу і висаджувала. Ось. Бачите, луночки, і там наш рокамболь. От. Висадила декілька штук, у мене є насіння його, сіянка, те, що було на чесничках, то можу запропонувати. Звертайтесь. Є трошки сіянки і є декілька головок ще часнику. Можу поділитись. Он, дивіться, які гарні. Це кіт мені тут постарався. Помагав мені Маркіз, я вам скажу. Такий помічник. Як не ямки загорне, то, це, то, то часник витягне. О, дивіться. Молодець, справився хлопець. Ох, поміч наша вусата. Ось, помічник мій. Подивіться, як він підріс уже. Гарний який, да, кицунь? Ти кицунчик, мамин, да? Ти мій маркізик. Ти маркізик, да, да, да. О, як він ганяє за курочкою. Це капець, стає на задні лапки і передніми пробує зловити. Дивіться, які ті кісточки у вухах. О, пішов, пішов провіряти господар. Обов'язково ж лапою треба тицнуть. Не кіт, а якесь лихо. Ну, воно мені подобається. <laughs> А ну що там? Піди провір. Бігом піди перевір. Що то робиться? Що то там таке? А ну бігом, пішли. Пішли, пішли, перевіримо. Що таке? Що таке? Це щось кохінхіни мої тут. Не до шмиги бабині дівці. У кого таке було? Гляньте, ці шкідники. Я за своїх котів кажу, вони ось тут, мінне поле у них. Я не знаю, як то по-іншому назвати. Дивіться, повигортали мені всю мою цибульку. Я тут посіяла ось тут, вздовж е, цього крапельки, посіяла два рядочки ось тут. Так вони мені вигорнули ось тут, все перегорнули, перекопали, перегорнули. А, помічники. У вас є такі? Одній пані я обіцяла показати, як виглядають мої синьоголовники. Ось, дівчата, дивіться. Ось, пані Оксано, дивіться.
Ось. Вони є різної величини. Ось це з тої партії, яку я відправляла вам. Ось вони. Ось. Це вони. А це пізніше висаджені. Ось. У горщики. Майже одного розміру. Ось. Але ці менші трішки. Бачите, тому що вони в менших горщиках. Ці більші горщики п'ять дев'ять, так? Ці більш-менш розвинуті. Ось так вони виглядають. Є, он, дивіться, який липухатий, гарний. То я впевнена, що він достав ґрунту, коріння проросло, через ящик уже пішло на той світ, як то кажуть. От. Пізніше трішки висаджу у ґрунт їх ще для себе, щоб було і у мене гарно, не тільки у людей. Ось, то ось вони. Ось мій синьоголовник. Запихалася. Що покажу? Добре заморилася. Викопала жасмін. Ось, дивіться, один кущ. У мене тут була ціла... Ось. Два рядочки таких. Я зараз скажу кількість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук. Ось вони всі валяються. Добре вхекалася. Ось, дивіться, поплетені ось такі. І хочу їх зараз висадити. Ось, оце обірвем. Ну, залишу, а весною, до весни подумаю. Ну, тут заплетено в три, може піде в п'ять. Не знаю, що його робити, подумаю ще. Якщо зв'яжу докупи ближче, то може буде. І ось є, дивіться, в три сплетений. Ось жасмин. Зараз висаджу їх всі у горщики. І підуть вони всі на продаж. Вони десь метр, метр, метр десять є такі з ростом. Звичайний, звичайний жасмін, але він вистрижений. Він вже формований шапочками. Ось дивіться, ось яка гарна. А може і наразі комусь сподобається, то пишіть. Ось. Ну, десь, ну ось з коренем я стою, так він мені десь, якщо по пояс мені метр, то це десь метр до двадцяти, метр двадцять десь. Ось. У нас багажне відділення, хто захоче, можу відправити. Ось так. Так, допомога моя вусата, хвостата. Ось. Компанію составляють. Тож, викопала, іду висаджувати. А ще посилки треба відправити. Виписала ще декілька аліумів нових. Ось дивіться, так. Називається аліум вірменський. Ось ці три цибульки. Ось це вірменський.
Ось. Це подарунок. Кукурузка така на попкорн. Ось. А ось ще п'ять. Алюм. Форелок. Це той, що фіолетовий, ще й з чубчиком буде. Такий гарнезний. Тобто на слідуючий рік у нас буде новинки. І ще в мене є декілька штук крокусів. Зараз підемо висаджувати їх. Це буде групова посадка, щоб я знала, коло одного там декілька. Так мені легше висаджувати їх. Вітер у нас скажений, але висаджувати треба. Дивіться, ті, що я раніше висаджувала, ось крокуси. Вони вже носики мені показують. Дивіться. Бачите? Ірландці мої поприїжджали. І вже тут повиходили. Ось, дивіться, теж, бачите? Все є, ось носик стирчить. Це добре. Це добре з однієї сторони. Тільки я не знаю, які то, бо не всіх видно. Можливо, це якийсь сорт. Ось теж видно, дивіться. Ось, бачите, теж їх видно. Ось. Це добре. А ці я посаджу окремо. Ось вони. Тут е, одні бускові такі, а другі бускові з білим. Це ми взяли в цьому. Ой, як він зветься? В вашому саду. Коли були з Анжелою ще, то гіацинти я вже висадила, а ці ще тільки висаджую. Ось така краса. Ось зараз висаджу їх тут. Ось, зробила для них тут, підковернула ямку, ось вони. Ось такі. І я їх вміщу тут, цих п'ять штук. Скажу вам, висаджувала гіацинти, то так пекли руки, вони оброблені, ті гіацинти. Ось. Верніше, я їх перебирала. О, вже вітер забрав пакетик. Ну нічого, зараз доженем. І отак закрию їх, присиплю земелькою. І тут у нас будуть жити одні. Ось, цих п'ять штучок. Без рук ніяк. Навіть поливати їх не буду. Ось, тут запам'ятали. Ось тут, у цьому місці. Інших п'ять зараз посадимо в іншому. Ось тут в мене котиська трошки пограбилися, понаводили свої котячі порядки, але ми їх переробимо на свої. І ось місце я їм знайшла цим крокусам. Бачите, ось так. Припушимо земельку і ось так висадимо ще цих п'ять. Ось довші такі дзьобики у них, не знаю, який це колір. Ось. Неважливо.
Це один із двох, або бусковий, або бусковий з білим. Такі пасасті будуть. Ось. Все, висадили. Тепер у нас ще є крокуси. Ой, ці аліуми. Ідемо висаджувати. Тут під теплицею, де викопала, ось тут росли у мене жасмини. Висадила тут злаки. Це е, трава лимонна. Ось, і висадила ще два міскантуси. Міскантус ібіца і міскантус е, Йокоденс, по-моєму. Так, Йокоденс є. О, висадила цих два міскантуси. А тут у мене ще один варієгатний. Ось це варієгата. Ось, і це стріктус. Хочу тут між ними висадити а, ці аліуми, щоб було весною гарно. Ось. Зараз зберу і я їх так і повисаджую групками. Ось наші аліуми, красунчики, подивіться, які вже так і хочуть в ґрунт. Зараз ми їх і висадимо. Ось, дивіться, це варігата, це стріктус. Ось, і я їх тут між ними посаджу. Ось вони всі п'ять носиків. І пригорнемо їх, щоб вони перезимували добре. Ось так. Ось. От так. Тут і будуть вони жити. Вибрала містечко біля спірей. Ось спірей, а ось наш йокоденс. І ось тут біля них висаджу цю трійцю. О, камінчик якийсь знайшла. Ось. Висаджу сюди цих три аліуми. Ось. Бачите, є з пошкодженнями. Ну, будемо надіятись, що вони виживуть. Ось три штуки, ось йокоденс. Ось так. Ось. І все. Прибираю. Так, позбирати тут цю тріски всі. І все. На дворі нічка темна, не видно, а Воля знайшла собі роботу. Ось дивіться, гіацинти. Не хочу їх брати зараз в руки, бо коли я їх перебирала, ох, пекли ж руки. Ось, набрала, принесла горщики в коридор. Ось, і відро з піском. І зараз буду Висаджувати наші гіацинти. Взяла ось резиночки, покажу вам, що в мене вийде. От що в мене вийшло. Бачите, під ось цими жовтими резиночками тут буде білий. Цибулинка біла. Ось така цибулинка, це фіолетовий. Ну, а тут уже сині, різні інші пішли. Скільки тут сортів, я не пам'ятаю, по-моєму, п'ять сортів. Ось. Там були синіші, блакитніші. Так от, я їх спочатку по кольорам, а потім уже як вийшло. І скажу вам, не, не конкретно я під резиночки підстроювалась. Просто набирала ось в горщики, <clears throat> зараз, секунду, покажу. Набирала в горщики пісок і перекидувала, тут на горщику є такі виємочки. І я цими виємочками кидала туди резиночку, щоб трималася цибулина. Чому? Зараз скажу, коли гіацинт почне рости, він почне підніматися над пісочком і, і буде підніматися над е, цим горщиком. Тобто, щоб він не піднімався, не вивалився, я його придержую резиночками. Корінці підуть всерединку. Ось так. Підуть корінці і піде рости вверх. Ось так. Вони висаджені. Ось, бачите, в горщиках. Ось, все, що було. Це коли Анжела приїжджала, ми їздили по супермаркетах, і я там знайшла декілька сортів гіацинту за більш-менш нормальними ценами і якістю. Скажу вам, ось дивіться, яка цибулина гарна, так? Велика. Бачите? Є трішки менше, можливо, це від сорту залежить ще. Я не пам'ятаю вже, дивіться. Ця ось гарна, ця ось цибулинка така, ну, крупненька. А білі вони мілчі. Ви ж знаєте, що білий тюльпан завжди мілка цибулина. Можливо, і в гіацинта так, цибулина менша. Ось так вони зараз виглядають. Нехай нам ростуть. Набрала тільки що дощової води ось з діжки на вулиці. Подивіться наші гіацинти. Що хочу показати. Дивіться, вони вже ось вчепилися ніжками. Якщо видно ось біленьке, то ніжки. Ось вони вже так стоять на шпиньках. А якби не було різиночок, вони би уже були би перевернулися на один бік або ще якось. Дивіться, вже видно, у них прокльовується верх. Я їх зараз полию. На сьогодні, яка в мене робота, полию їх. От, і занесу їх у підвал. Всі, всі, всі. Ось так, дивіться. Потрішечки їм усім, отак, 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 легесенько, легесенько, щоб пісочок промочити. Ось, і усе. Щоб під ніжки попало. Ось. І хай буде отак.
Підтримаємо їм вологу і занесемо у підвал. Хай вкорінюються. І все. Ось трішки, трішки, трішки. Правильно, неправильно. Я ось так роблю, а далі буде видно. Скажу вам, я їх ніколи не висаджувала. Це перше. Захотілося мені їх на восьме березня вигнати. Ось. Ну, будь, має ж бути і в мене такий досвід. Я не знаю, що буде до восьмого березня. Ось. Але я знаю, що жінок треба вітати. Так що ось наша батарея піде сьогодні у підвал. Хай вони трошки зараз стечуть залишні і усе. Ось так наші гіацинти будуть до того, як ми їх винесемо наверх. Вони у підвалі, сховані під поличками. Тут буде їм темно і сиро. Також у нас у підвалі зимує анемопсис, ось так. Ось, бачите. І у нас ще тут зимує кана. Ось це, це кани. А ось це, це дві картоплі, знаєте кого? Іпомея батат, варієгата. Триколорна, більш, вірніше сказати. Ось вона. Я ще маю намір добратися до темних, покажу вам теж. Там в мене ще є декілька штук. І ось це я вам, бачите, показую, що вони дійсно є картоплі там ось такі. Це в цьому році я викопала, мабуть, вже неділі три назад. Ось. Викопувала кани, викопала їх і занесла їх у підвал. Раночку, шановні українці. Знаєте, сьогодні проснулася з таким багажем. Зараз іду риб кормити, а в мене зовсім не веселий настрій. Ви знаєте, сьогодні вже двадцяте листопада, мене ще вісімнадцяте не попустило. З цим днем у мене зв'язано багато, скажімо так, і приємного, і неприємного. вісімнадцятого листопада я виходила заміж багато років назад, в дев'яносто п'ятому році. То було приємно, свято якесь було. Неважливо, як там далі склалося. Ось. вісімнадцятого, сімнадцятого листопада померла моя свекруха. Пішло вже далі похуже. А так як ви знаєте, що я живу в Одесі, мене вісімнадцяте вкрило більше. Да, ще вісімнадцятого листопада, е, скажімо так, записано було, що син приймає присягу. До сьогоднішнього він її не підписував, але враховується, що підписував. Ось. А в цьому році вкрило вже повністю. Завтра
Така важка, важка подія. Ви знаєте, вісімнадцятого був прильот. І на прильот завжди їдуть першими медики. Всі знаєте, що було два загинувших медики. Між ними наш сусід. Завтра ми підемо проводити його в останню дорогу. Спочивай з миром, Паш. Він був звичайним водієм. Водієм швидкої. Незвичайним. Чому так? Чому? Для чого? Мабуть, для чого? Щоб ми, кожен з нас осознав це десь, мабуть, на уровні душі, глибини великої якоїсь душі. Чому люди, які першими йдуть на допомогу, гинуть? Наші військові. Іван з села, комбайнер, має йти, а Верховна Рада сидить. Але це вже таке, знаєте, крик душі. Тож сьогодні багато роботи, погода спортилась. Вчора ж позавчора були сонячні дні. Роботи багато. Сад – то робота. Сад – це життя і життя – це життя. Правду казала сестра. Життя з двома Т. Сьогодні ти, завтра тебе. Тож, після цього всього, що зараз на Україні твориться, коли кажуть, какая разница, на каком языке разговаривать? Язик є у всіх. А от мова є у нас. Тож, панове, українською, будь ласка. Українською, бо ми українці.
Я часто показую вам схід сонця, а це захід сонця. Гляньте, завтра буде, мабуть, вітряно і холодно. Ось такий захід сонця сьогодні ми бачили. Сьогодні в нас двадцяте листопада. Всім до побачення. Все буде Україна. Тримаймося. Ми маємо вижити. Собі на радість.